Володимир Зеленський каже, що, скажімо, не з усіма пунктами цього плану перемоги погодились європейські партнери, тобто деякі з них будуть ще обговорюватися. Як ви думаєте, а які саме? Про що мова йде? Про ці таємні додатки все ж таки? Чи, наприклад, можливо, про економічний пункт, чи, можливо, про цей пункт, який називається стримування, про розміщення на території України певного пакету неядерного, але стратегічного пакету озброєнь?
Я думаю, що обговорюватись будуть абсолютно всі пункти, тому що мені принаймні з тих презентованих пунктів, про які йшла вчора мова у Верховній Раді, невідомо, щоб наші західні партнери дали публічне добро на його реалізацію. Тобто, якщо ми говоримо про правильні пункти, наприклад, дозвіл на використання західного озброєння далекобійного, чи, наприклад, закриття повітряного простору на заході нашої держави силами ППО НАТО, чи інші пропозиції, які ми могли би нас серйозно посилити, звичайно, що ми за ці пропозиції, але готовності з боку наших західних партнерів ми не чули. Тому я думаю, що не по окремих ведуться дискусії пунктах, а абсолютно по всіх. Добре, що презентація відбувається і відбулася вчора як перед українським народом у Верховній Раді, так і перед нашими європейськими партнерами. Але хочу сказати, що з тих пунктів, які ми почули, фактично більшість, абсолютна більшість залежить від готовності і волі, доброї волі наших західних партнерів. І якщо говорити відверто, то їхня реалізація – це фактично навіть не опосередковане, а пряме залучення сил і військ і потужностей НАТО до протистояння з окупаційною Росією. Якщо ми говоримо про, наприклад, про пункт стримування, який ви згадали, там мова йде про розміщення якоїсь системи стримування на території України. У мене питання, як його можливо зараз реалізовувати, якщо у нас Конституція прямо забороняє розміщення іноземних військ і баз на нашій території, тобто під час воєнного стану ми її змінювати, як відомо, не можемо. Або як, наприклад, яким чином зараз, попри публічні заяви представників НАТО, зокрема вчора посол США в НАТО прямим текстом заявила, що у короткостроковій перспективі на запрошення не слід чекати, хоча це наш конституційний закріплений зовнішньополітичний курс, і всі будуть в Україні аплодувати, якщо нам таке запрошення дадуть. Тобто, мені здається, що головна вимога до таких от планів, як би вони не називались, план перемоги дуже гарна назва і водночас зобов'язуюча і вимоглива. Саме головна вимога до таких планів – це його реалістичність. Тобто, щоб ці пункти мали перспективу бути реалізованим на практиці, а не тільки в теорії і в якості побажань України до наших західних партнерів.